Так, ну що, весна, да? От тепер остаточно весна, вже більше морозів не, не передбачається. Ну, бджілки вийшли на роботу, значить сьогодні зранку ще мінус п'ять, значить десь до обіда тримався е, мінус два, мінус один. А от зараз вже плюс п'ятнадцять. Ха-ха! І бджоли полетіли. Ну, нормально, десь якісь сімейки вже там, де трошки сонце більше попадає, вже взагалі нормально вийшли на обльоти. Ну, пасіка гуде. Гуде з усіх сторін, гуде, мені це подобається. Е, ну і що тут можна сказати? Будемо працювати. Значить, е, я вам хочу дуже багато в цьому сезоні показати. Дуже хочу багато. Ну, це все залежить від вас. Це залежить від того, як ви будете дивитись канал, але будете чи ні, все одно є той конгломерат людей, яким це потрібно. Значить, ви можете вже побачити, дуже вже багато людей задалось питаннями, а що тут роблять ці вулики? Ну, а що тут роблять ці вулики? Значить, е- з одного пересадили, з другого пересадили. Є сім'ї, які були слабші, їх об'єднували, не дивлячись там на те, що мені там треба якась кількість там чи ще щось. Наприклад, з цього вулика пересадили, об'єднали. Тоже старенький вулик піде на реконструкцію, я вам покажу, як це все реконструюється. Е, багато хто там задавав дебільні питання, питався наобзивати, наображати, е, питався мені вказати на моє місце там і так далі. Панове, на мене це все не діє. Можете бути впевнені, можете писати скільки вам завгодно. Якщо я буду бачити, що пряме хамство, я буду просто блокувати. Е, оцьому вулику, просто, щоб ви розуміли, вже тридцять років. Оцьому вулику тридцять років, блін. Розумієте? І він ще на реконструкції не був ні разу. Е, понятно, що в процесі експлуатації е, багато що в цих вуликах щось так, щось не так, щось добре, щось недобре. Е, бачите, ще от по-старому, тут така жесть стара. Бачите, як, так як колись робили, так як дід колись робив, мого діда пасіка була там з дев'яносто другого року. Тому е, тридцять і це, це один із перших вуликів, які були на цій пасіці. Бджілка сіла Аничці на руку, вона просто сидить, вона просто сидить. Е, ось так, бачите, видно? І хочеться вам дуже багато сказати, але я хочу багато пояснити молодим людям. Старий вулик. Яка різниця? Старий, молодий, новий. Цей вулик щорічно за нинішніх умов, да, вам може давати від ста до п'ятисот доларів чистого прибутку. Значить, чому я так кажу? Я розумію, що для вас, для багатьох це там нереальні цифри, але навіть якщо ви звідси просто викачаєте меду, візьмете звідси якісь пару рамок воску перетопите і зробите з нього один відводок, це вже більше ста доларів. Це вже більше ста доларів. Потім, що я кажу до п'ятисот доларів? Тому що є різні способи реалізації меду. На кінець то, будь ласка, я вам кажу, перестаньте мені оце писати ці дурниці, що я в якійсь своїй фантазії, десь в своєму світі. Перестаньте мені це писати. Тому що ну, я розумію, що ви в своїй фантазії, або ви в той вакуум, в якому ви ще не вийшли просто з того вакууму. Зайдіть, введіть мед для, значить, там, потенції.
Введіть масажний мед, введіть косметологічний мед. Це все один той самий мед бджолиний. Але якщо він вже мед для косметології, то той мед вже коштує там за літру дві тисячі гривень, тисячу гривень. Ви просто цього не розумієте, тому що ви привикли, що в колгоспі заготовачі вас мед забрали і на тому все. І, і, і це проблема. От це для мене, як для молодого фахівця, проблема, тому що вся оця аудиторія, яка мене дивиться, одиниці людей, одиниці людей розуміють. Ба більше, дуже багато старших людей при, при, е, привило для молодих людей оцей е, комуністичний дебілізм. Я це по-другому, я до цього дуже нетолерантний, дуже нетолерантний. Тому що я бачу, скільки проблем нам залишила попередня, скажімо так, попередня філософія людського буття. От так. Це, мабуть, що буде правильно сказано. Е, ну, як кіт хвостом виляє, бо це він тут любить, він тут в мене доглядач пасіки, самий надіжний працівник. Коротше, е, значить, такі вулики, вони що роблять? Ми їх будемо реконструювати, я вам буду це показувати. Е, я хочу, щоб молоді люди знали, не боги горшки ліплять, чи там не, не золоті пани горшки ліплять. Я хочу, щоб ви це знали і це на практиці використовували. Яким чином? Е, є вулик, він стоїть, оцей вулик, якщо його продавати, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень стоїть, все, не більше. Но за тридцять років, за тридцять років, по тисячі гривень, по тисячі гривень, якщо з кожного вулика заробляти, це вже тридцять тисяч гривень. Я за честі кажу, бачите, трутні вже є на пасіці. Вже є трутні на пасіці, вже появились трутні. Панове, це добре. Це просто, знаєте, як називається? Батьківські сім'ї вже в роботі. Звісно, ці трутні будуть не такої класної, не такої класної якості, як е, мають бути, але це вже ознака того, що, в принципі, можна нормально з бджолами працювати, що розвиваються сім'ї і так далі. В кого ще на пасіці є трутні? У мене є. У мене просто є ряд батьківських сімей, які вже виконали свою функцію. Скоро стане статево зрілим. Що ти, малий, їсти хочеш? Коротше. Е- а якщо цей вулик вам буде приносити по сто доларів в рік, понимаєте? І це тридцять років. Це три тисячі доларів вам може принести цей вулик. При вартості, при вартості п'ятсот гривень. Так, малий, ти зараз мені десь залізеш. Так, при вартості п'ятсот гривень. Розумієте? п'ятсот гривень. Е, модернізувати його буде стоїти двісті гривень. Ну, то що тут? От оцей от шлак забрати, да, вирізати таку саму дошку. Е, бачите, десь димарем колись при, перепаяло. Жарина попадає, перепалює, бо тут синтетика. Оце назад чепити, е, зашпаклювати, покрасити, обдерти, е, кришу цю поміняти, бо тут капець повний.
Тобто для цього треба ще двісті гривень, ну триста гривень ще треба. І буде вам цей вулик ще мінімум двадцять років, оцей вулик, ще мінімум двадцять років буде слугувати. Да? Тому що, чому? Тому що така доля дерев'яних вуликів по п'ятдесят, по сто років буде служити, якщо за ними доглядати. Оці вулики ще в мене теж колись дід робив, боже, добре, що вони є, тому що відводки в них розвивати просто шалена радість. Так само оцей вулик. Цьому менше, десь років двадцять цьому вулику. Вже бачите, криша трошки по-другому роблена. Але теж вже настав час його модернізувати. Вже тільки, тільки я вже користуюсь оцими вуликами, оцими, я тільки користуюся вже більше десяти років. Тільки я ними вже користуюся. І ще дід з дев'яносто другого року почав пасіку розводити. Я вам покажу самого старого вулика в нас на пасіці потім. То тому вулику вже взагалі капець років. Він його купляв ще беушного теж. Стоїть до цих пір. Значить, е, також треба модернізувати. Свого часу я їх модернізував на рівні покрасити. Просто покрасити. Розумієте? Але ж роки йдуть. Чого я цього не робив раніше? Тому що я вкладав гроші в побудову і виготовлення нових вуликів. Нових вуликів. Е, така в мене, ну, для того, щоб систематизувати свою пасіку. Але це ви, ну, ви там ображаєте мене, особливо старші люди. Чого я, особливо це старше покоління комуністів. Чого я так кажу? Тому що вони мене, ну, там, якими тільки не обложують. Е, гріш вам ціна. Це цього, що вас навчила радянська влада, це те, що ви навчилися в молодості, це те, що ви вивчили, як себе поводити, коли ви були в школах, да? Це так вас навчили. Я буду до вас, до вас говорити так, як ви до мене говорите. Е, треба його модернізувати. Ми модернізуємо, я це все покажу. До прикладу, просто як воно буде потім виглядати. От вулик, який е, модернізований там попередніх десь два роки назад. Кришу вже зробили більш по-новому, покрасили. Вже його як відкриваєш, всередині все чотенько, да? Тобто я фундаментально нічого тут не міняв, але е, косметику, кришу, щоб було сухо всередині, я поміняв. І я вам скажу, я ні разу не прогадався. Ну, а раз вже відкрив, я вам хочу показати, що тут всередині. От, бачите, як бджілки перенесли холода, скажімо так. Гарно. Що тут казати? Гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім вуличок займається сімейка. Бачите, канді з пилочком виїдали. Ось до, бачите, виїдають канді з пилочком. Таке канді їм підложив, ну це вже треба буде просто забрати, бо там. Хоча, бачите, там крутяться, вибирають, перебирають. Все нормально. Така сімейка гарно себе буде показувати далі. Зиму вона пройшла. Холод вона пройшла, ця сім'я. Прекрасно себе почуває. Все працює. Це вже можна забрати. Підкормка теж спрацювала відповідним чином. Що ще можна хотіти? А бджілки літають, працюють.
Е, так що отак. Тому, панове, багато я вам покажу. За дерева, оце, що ви мені почали писати, вообще хворі люди, ну хворі люди. Е, я не садовник, я не садовод. Ну, тут в саду в нас в районі ста дерев. Як ви думаєте, ну оці, що старші дерева, ну да, їх там треба там омилуцю поза... Ну, їх будуть, ті дерева будуть омоложуватись. Що значить омоложуватись? Старі оці, вся, вся історія забереться, тільки нові побіги остануться і все. Для того, щоб воно розвивалось. Все я розумію, що таке омела, що до, що до чого, я це все розумію. Е, просто питання в тому, що задовбали вже з тими образами. Особисто мене оці комуністи достали. Тому що люди, які з нормальним мисленням, ніколи такої гадості не напишуть. А якщо це молода ще людина, гріш вам ціна. Безсовісні ви, от хто ви такі. І замітьте, крутимося серед бджілок, е, а їм хоч би хник. Просто добрі бджоли. Оцю грушечку підрізати і близько не потрібно в цьому сезоні. Е, тому що вона буде формуватися чашею і так далі. Ну, тяжко вам це все пояснювати. Бачите, в мене своє бачення цих всіх процесів. Е, чому своє? Тому що я багато вчився і багато речей зрозумів. І вчився, як ви там всі пишете, не на пра... не на теорії, а практичних моментів в мене дуже багато. Е, що тільки варто працювати на трьох тисячах. То я ж не книжку там сидів читав. А кожен день, блін, на своєму хребті переносив тонни меду. Кожного дня на своєму хребті, на своїх руках переносив, блін, сотні корпусів, розумієте? Це все непросто. Е, ну, а ті люди, які все життя в своїх селах сидять, забилися, там, доступ до інтернету получили, та й вже давай всіх хуєсосити. Ну, я по-другому цього не назву, вибачте за матюк, я доволі вихована людина, але я кажу чесно і правду. Просто правду. Ту, на яку заслужили. Бачу так, льот вже стихає зразу ж, тому що сонечко вже, бачу, сідає. Е, походу, що абрикоси будуть. Бачу, не весь цвіт померз. Не весь цвіт померз, бачу, що е, почали розпускатися в якийсь момент. І бачу, от потеплішало чуть-чуть, і ще більше розпустились. Добре, значить не весь цвіт померз. А завізів ще не було, і все буде нормально. Е, от і все. Колеги, ми зробили для вас чудове відео, а тепер чудова новина. Безпосередньо в моїх руках знаходиться п'ять екземплярів дуже цікавої книжки. А саме, книжка називається «Бесіди по пчеловодству». Як ви можете догадатися, книжка дуже стара, а саме видання тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Написана ця книжка от такою от мовою. Трошки така клинописна, трошки тяжковато. Ця книжка є оригінал, тобто текст тут оригінальний, він тут не споплюжений, але вона перевидана, ця книжка, тобто зробили от таку палітурку, вже осучаснили, да? Но сам текст він не відредагований, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
безпосередньо в Києві. Е, ну і е, де, який факт появи цієї книжки? Дуже просто. Ця книжка появилася на базі записок безпосередньо монахів з Києво-Печерської лаври. Е, дуже цікавий, унікальний екземпляр. Я його перечитував, цю книжку, частково. Там згадуються професори різні, наприклад, професор Цесельський, як він робив свої дослідження з бджолами. Наприклад, професор Корабльов, як він робив свої дослідження в галузі бджільництва. І ще дуже багато, багато, багато різних діячів тої епохи, тому що це ціла епоха. Е, тому, колеги, що ми з цими книжками робимо? Ми могли б їх просто продавати. Но наші масштаби набагато більші, я хочу вам їх розіграти. Для того, щоб отримати або попасти, е, скажімо так, для розіграшу цю книжку, ви повинні відрепостити те відео, яке ви зараз бачите, де побачили презентацію цих книжок. Ви його репостите мінімум три рази. Тобто ви його повинні поширити три рази кудись. Е, далі, от репостили. Якщо хтось захоче там схитрити, у вас не вийде, тому що ми це все перевіряємо, нам всі репости, нам все-все-все видно в нашій YouTube студії. Далі, наступне, що ви повинні зробити, написати коментар. Хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Написати от саме такий коментар. Ще раз, хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це основна умова, тому що якщо ви напишете такий коментар, ми вас включаємо в список і ви будете, скажімо так, в рандомайзері. Тобто ви от бачите це відео, і в цьому відео, або за результатами цього відео, можете виграти лише одну книжку. Тобто один хтось виграє, хто написав комент під цим відео. Е, таких відео, як ви догадались, буде всього п'ять в мене на каналі. Тобто ми можемо збільшити свої шанси і під кожним відео, де є от ця от вставка, яку ми зараз знімаємо, репостити це відео, писати саме цей коментар «Хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» да, тисяча дев'ятсот тринадцятого року». Пишемо, репостимо. Е, ну і одна із теж базових умов, третя, підписаним бути на наш канал. Нічого складного, і ви отримаєте таку книжку. І не просто її отримаєте, а я вам тут на палітурці залишу свій автограф і залишу моє побажання для вас. І щоб у вас все було добре. Тому якось так. Так що давайте, хай цей розіграш буде крутим. Книжка на п'ятсот вісімнадцять сторінок. Халявна історія, але книжка дуже крута. Е, скажімо так, воно розширить ваші уявлення про бджільництво попередніх років і багато цікавих речей ви зрозумієте. Ну все, дивіться далі, гарного дня. Е, от така історія. Е, майже всі вулики, які у нас дванадцятирамочники там дві тисячі двадцять першого року випуску вже були, перекрасили. Майже всі магазини ми вже перекрасили. Е, ще на пасіку буде далі разом з відводками, вже новими відводками, однорамковими відводками. Заходити конгломерат готових нових нових вуликів. Е, і все це діло буде робитися. Будемо далі з вами спільно розвиватися. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, хочете побачити реальний приклад? Да? Ще раз, найбільша цінність мого каналу. Кожне відео, яке я випускаю, кожне відео несе в собі корисну інформацію. Вся модель моєї роботи з вами конкретно налаштована на те, щоб вам показати, що з звичайної пасіки, яка, е, скажімо так, е, ну, любительська пасіка, да? Тобто, понятно, що е, я зайшов на пасіку з, скажімо так, в якийсь момент я зайшов на пасіку вже з професійним баченням, з професійним розумінням процесів, з професійними навиками практичними, тому що це все зробила практика, яка в мене була е, за кілька років, не за день, не за два, не за рік, як там всякі олені пишуть, за кілька років. Я приходжу, я бачу, думаю, так, грошей багато нема, але є бажання, є сили, є розуміння і є розуміння. Е, розуміння, розуміння, тавтологія, ну ви поняли. Коротше, я приступив за роботу. Перший крок це було зробити нові вулики дванадцятирамочні, стандартизовані, хай ідеальні, не ідеальні, роблені своїми руками, це саме головне. Далі, е, замінити лежаки. Ну я їх не буду викидати ні в якому разі. Це історія моєї пасіки, історія нашої сімейної пасіки. Тому е, це буде окремий точок колись чисто з цих лежаків, модернізованих вже, звісно, щоб там нові криші були там і так далі. Чисто буде окремий точок. І от думаю, а як же ж мені YouTube канал вести? Думаю, як же ж так, щоб люди побачили свій шлях, щоб люди побачили, верніше, мій шлях. І е, починаючи там з першого того відео, яке залетіло, бо там же ж не одне відео було, з першого відео, яке залетіло, що я майже втратив пасіку, і до сьогоднішнього дня, маючи вже сто двадцять, там сто вісімнадцять, якщо дуже точними бути, два магазини, сто вісімнадцять сімей, майже вже тридцять тисяч підписників на каналі, е, мати повну вищу освіту в галузі бджільництва, бо тоді я ще був тільки бакалавром. І ще дуже багато можна говорити про досягнення. Е, я хочу вам це показати і побачити. Ну, а далі ми практично будемо втілювати всі ті зміни, е, які в нас вже заклалися. Ми зараз цех будуємо. Е, просто вам показати на практиці. Тоді ви просто будете дивитися до і після. Е, ті люди, які будуть приходити на канал, далі будуть бачити тільки вже класно. Е, але вони зможуть вернутися назад на самий початок каналу і побачити, як було колись. Е, от і все. І тут в них буде в багатьох, скажімо так, розуміння, що все набагато простіше, ніж для них розказують. Тому що дуже багато пасічників ниють, що все погано, а насправді то все хорошо. А ниють чого? Тому що радянська влада так навчила. Бо тільки не скажи, що в мене все добре, бо заберуть. Бо заберуть. Може і зараз таке може статися. Не виключено. Але е, все ж таки світ міняється. Я хочу своїм прикладом вам показувати ці всі речі. Е, бджілки. Щасливо.
Професія бджільництва. І той, хто має бджіл, той завжди буде щасливий. Навіть коли буде печаль, розпач, біль, приходиш на пасіку, і все буде добре. І у вас все буде добре. Коротше, я багато анонсував, багато продовжуємо показувати. Навіть елементарно, от стара модифікація, скажімо так, вулика, і легенька модернізація до нового. Акуратно, опрядно, все гарно виглядає, і, і так буде з кожним. От і все. Легенька така модернізація, по-другому не назву. Але тупість ці вулики просто викидати. Це тупість. Тому що я пояснив на початку відео, що кожен цей вулик, навіть якщо дасть вам чистяком по сто баксів, за десять років це вже тисяча доларів. А коли у вас таких сто вуликів, це вже сто тисяч доларів за десять років. А хто з вас заробляє сто тисяч доларів за десять років? Хтось і може і заробляє, значить він ще більше заробляє. І він розуміє ці процеси. Розумієте? А він же ж насам, насправді на практиці дає не сто доларів, він дає набагато більше, набагато більше дає. І він відпрацьовує свій ресурс. Яка різниця, де будуть жити бджоли? Головне, щоб з розумом. Я ухилився. Все, гарного дня, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ, будемо пити чай, каву з медом і розвивати українське бджільництво. Не все ідеально, не все круто, але все в ваших руках. Всім гарного дня.